Про те, як тривають бойові дії на фронтах України, будемо зараз говорити і аналізувати з Дмитром Сінченком, речником Української добровольчої армії. Пане Дмитре, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Власне, перед тим, як послухати Генеральний штаб, ми дивилися матеріал, зроблений нашими журналістами, про те, як вулиця Короленка в минулому стала на кінець-то вулицею українського героя Тараса Бобанича Хамера. Яка ваша реакція на ось такі перейменування загалом по Україні і що, які спогади у вас про Тараса?
Ну, реакція позитивна. Однозначно ми повинні змінювати е, ці російські радянські маркери, якими переповнена Україна, фактично переповнена топоніміка українська. Е, це і вулиці, і назви міст, і назви сіл. Е, з, з процесами декомунізації ми ці процеси розпочали, але не завершили, тому що не лише е, іменами радянських діячів увічнювалася і прив'язувалася наша держава, наша нація до Російської імперії. Це значно глибше, адже маркерами Росії є і російські літератори, і російські е, міста, і російські е, науковці. Тобто, ну, ми були відрізані від е, світової е, політики, ми були відрізані від світової культури, від світової науки е, і були е, включені в оце, оцей російський руський мір. Е, Зараз ми всіми, всіма способами цього позбуваємося. Ми е, будь-якими можливими способами е, повинні відновлювати, відроджувати е, своє українське, е, повинні вшановувати українських героїв, повинні вшановувати українську історію і тим самим формувати свою націю, свою незалежну державу. І це абсолютно позитивні процеси.
Дмитре, Дмитре, я як людина із воєнним прізвищем, але як людина, яка лише в часі повномасштабного вторгнення з професійної вимоги почала цікавитися глибше військовою тематикою, хотіла би у вас запитати питання про що таке Українська добровільча армія і кому ви взагалі підпорядковуєтесь?
Українська добровольча армія – це е, добровольче формування, яке з'явилося ще з перших е, днів фактично е, початку російсько-української війни, тобто ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це, тоді це був правий сектор. Е, Українська добровольча армія фактично вийшла з правого сектору і брала свій початок саме там. Наш лідер, наш провідник – це Дмитро Ярош. Станом на сьогодні добровольча армія має кілька батальйонів, вони воюють по всій лінії фронту, по всіх напрямках. Ми маємо також медичний батальйон «Госпітальєри», які теж забезпечують медичний захист, медичні потреби не лише Української добровольчої армії, а й інших підрозділів Збройних сил України. Тобто він співпрацює з усіма. Кому ми підпорядковуємося? Ми підпорядковуємося, звичайно ж, головнокомандувачу. Ми підпорядковуємося головнокомандуючому Збройних сил. Ми діємо у взаємодії, у співпраці з усіма силовими відомствами, з усіма силовими підрозділами. Певні частини добровольчої армії, вони вже легалізовані у складі Збройних сил України по різних, в різному форматі, тобто деякі батальйони безпосередньо входять до складу Збройних сил, деякі є як у формі Д Ф Т Г, тобто добровольчих формувань територіальних громад, тобто способи різні. Деякі досі є так само, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, просто добровольчими формуваннями і воюють, ґрунтуючись на міжнародних законодавчих актах.
Ну, от, власне, про ці останні підрозділи, про які ви згадали, просто, як ви кажете, добровольче формування. Чому на дев'ятому році війни або для чого на дев'ятому році війни в Україні існують ще такі підрозділи, як добробати?
Ну, про це можна дуже довго говорити, але якщо коротко, то не всі люди, які хочуть воювати і хочуть захищати свою вітчизну, свою країну, мають змогу робити це у складі Збройних сил України. Не всі е, бійці, які воюють в добровольчій армії, хочуть е, прив'язуватися до і ставати частиною Збройних сил України. Ну, тобто тут е, певні процеси з двох боків, так, і, і люди, і командування. Е, хто, хто йде взагалі в добробати? В добробати йдуть ті, кого е, або е, за ідейними переконаннями, е, це національ-, націоналісти, які хочуть е, мати, мають своє бачення того, яким чином повинна бути сформована українська армія, е, мають своє бачення, яким чином мають здійснюватися е, захист своєї вітчизни. Вони це бачення формують на практиці. Е, тому що станом на сьогодні, ну, Збройні сили ще не позбулися е, тої бюрократії, яка була притаманна ще радянським Збройним силам. Ну, це, це напівтрансформована структура. Е, але в той же час е, дуже багато людей е, не можуть потрапити у Збройні сили з різних причин. Хтось через е, стан здоров'я, е, хтось через е, е, просто не може дочекатися повістки. Ну, тобто він стоїть там в черзі, він хоче вже зараз іти захищати державу, а держава його не потребує. Ну, наприклад. А, таких людей дуже багато. І вони всі мають змогу а, реалізуватися у складі добровольчої армії. Хтось не хоче...
А на яких ділянках зараз найактивнішу участь ви приймаєте? Це схід, південь, де зараз найбільші бої точаться?
Ну, як я вже сказав, ми різні батальйони беруть участь у е, захисті України на всіх ділянках фронту. Тобто це і південь, тут є рух опору Південь, це є Запоріжжя, Донецька область, там е, діють бійці третього батальйону Української добровольчої армії. Е, Це є Харківщина, там є п'ятий батальйон. Е, Ну, <clears throat> госпітальєри діють взагалі всюди. Е, У них є мобільні групи, вони не прив'язані до якоїсь конкретної лінії. Є в нас партизани, які діють в тилу, вони діють у співпраці з нашою розвідкою, з нашими службами безпеки.
з нашими спецпідрозділами. Тому, тож, ну, абсолютно всюди є певне представлення Української добровольчої армії.
Ну і логічно випливає, що і завдання, які виконує добровольча армія, вони є різними. Правильно ми розуміємо?
Ну, звичайно.
Усі завдання.
Є і піхота, звичайно, ну, це най-, найбільша такого легка піхота. Є і розвідники, є і аеророзвідка, є і, ну, як я вже казав, партизани, є і арта, арта, тобто, ну, міномети, наприклад. Різне, різне, різне.
От мені цікаво було би побачити очі того москаля, який перший попав у полон до Дуку, так? Тобто, коли він усвідомив, до кого він попав у полон. Е, можливо, знаєте таку історію з полону е, москалів, як вони на це реагують, бо ж ця візитка Яроша, вона ж за ними бігає просто, напевно, вночі.
Ну, взагалі, я не думаю, що полон е, Української добровольчої армії буде відрізнятися від е, полону Збройних сил.
Ну, реакція скорше може відрізнятися у того, кого в полон взяли.
Е, м- реакція. Ми, ми намагаємося робити так, щоб реакції взагалі не було.
<laughs>
Дмитре, повертаючись до практичніших, ну це росіяни в полоні, це дуже практично, але ще більш до практичних речей. Щодо забезпечення на зиму, як добровольча армія оцінює ситуацію?
Е, ну, ми готуємося до зими. Е, як відомо, добровольча армія, вона е, передусім перебуває на забезпеченні у громадян, е, волонтерів, тому е, ми е, готуємося через ці структури. Нас підтримують люди, нас підтримують е, волонтери, небайдужі, е, ну, всі, хто має таку змогу. Е, Ті підрозділи, які певним чином легалізувалися, то їх відповідно підтримують на державному рівні. Тобто, якщо це в складі Збройних сил, то там є своє фінансування. Якщо...
Угу. Щось у нас із зі зв'язком з Дмитром, так розуміємо, дивлячись на картинку, розуміємо, що Дмитро не у найкраще вже повернувся.
Ну, повернувся, каже, зв'язок.
Та, Дмитре, чуємо вас.
Так, так. На чому я зупинився?
На забезпечення на зиму і те, що держава допомагає тим підрозділам лавам З С У, а вам волонтери, і готуєтеся до тяжкого зимового періоду.
Так, так і є. Тобто підготовка йде, і ми вважаємо, що ми зможемо все це забезпечити і добре увійти у цей непростий період.
На самому початку ви казали також і про те, що однією з проблем непереходу в Збройні Сили України є те, що ця структура ще, можливо, до кінця недореформована. А які зміни за цей від початку російсько-української війни до теперішнього часу ви могли би оцінити в українській армії? Тобто, що стало краще, а можливо, щось стало і гірше?
Складне питання, і, знаєте, і не хотілося б критикувати відверто, тому що, ну, ми маємо розуміти, що нам потрібна боєздатність.
Ну, Бог з ним, то не час, це я так підводився до питання, скажімо. Тобто, як ви бачите ці зміни в українській армії, так? Наскільки вони швидко йдуть і чи треба їх пришвидшувати, чи зміни в якому руслі?
Нам потрібно рухатися до стандартів НАТО. Нам потрібно рухатися до того, щоб максимально віддавати ініціативу у бойових діях на низові ланки. Нам потрібно відходити від бюрократії, від бюрократизації всіх процесів. Тобто, ну, ви навіть не уявляєте, скільки паперової роботи лягає на командирів, і вони не можуть вирішувати свої прямі обов'язки по плануванню операцій, вони мають заповнювати купу бумажок, які, ну, насправді нікому не потрібні. Від усього цього треба відходити, треба переводити і З С У у смартфони, так би мовити, так, щоб звіти були простими, мобільними, логічними, невеликими.
Мгм.
Тому що, ну, на це не можна витрачати багато часу і не потрібно витрачати на це час. Потрібно автоматизувати всі ці процеси. Цього, цього ми не спостерігаємо поки, але сподіваюся, що це буде.
Ну і маємо буквально ще дві хвилинки. Цікавить також ваша оцінка ситуації із забезпеченням технікою. Українська добровольча армія має можливість повправлятися на західному озброєнні?
А, ну, Українська добровольча армія воює в першу чергу трофейними зразками озброєння, тому наш постачальник – це Російська Федерація.
Це оцей російський ленд-ліз, про який ми дуже часто говоримо.
<laughs> Найбільший, так. Так, так, так. Е, ну, деякі, деякі підрозділи мають змогу е, вправлятися і західними зразками озброєння, це ті самі енлави, чи джавеліни, чи такого плану зброї. Е, Але, на, на жаль, на жаль, зброї мало, зброї хотілося б більше. І це стосується не лише добровольчої армії, це стосується, в принципі, Збройних сил. Потрібно більше, потрібно якісніше, потрібно е, серйозніше. Тобто нам потрібно все-таки П В О, нам потрібні е, літаки, нам потрібні е, гарна артилерія. Це зараз це війна артилерії передусім, і на артилерію найбільше надій.
А як ви оцінюєте заяви про те, що, ну, чи прогнози того, що оця гаряча фаза російсько-української війни або витиснення ворога за межі України має завершитися до наступного літа? Взагалі, як ви бачите завершення оцієї ось війни? Як воно має виглядати?
Я вважаю, що до літа, ну тобто наша війна, вона не закінчиться звільненням українських територій. Це може бути хіба що перший етап закінчення цієї війни, але війна не закінчиться на звільненні українських територій, це однозначно. Тому що після звільнення територій е, ніхто не заборонятиме і не заважатиме ворогу обстрілювати нас зі своєї території, продовжувати обстріли нашої інфраструктури, продовжувати е, обстріли наших житлових будинків, продовжувати вражати, робити теракти. Ніхто цього не е, зупинить, якщо ми просто механічно виженемо ворога з нашої території, включно з Кримом. А війна буде припинена зі знищенням, повним знищенням ворога, тобто з ліквідацією Росії як е, державного утворення в тому вигляді, в якому вона є. Нам потрібна дезінтеграція Росії, нам потрібно, щоб на місці Росії з'явилися національні держави, щоб поневолені народи звільнилися, щоб е, ті е, країни, які зараз окуповані, вони також звільнили свої території, я маю на увазі і Японію, і Грузію, і е, Білорусь, і е, інші, інші країни. Е, Не тільки Україна зараз має окуповані території, окуповані російськими військами. Тому е, це процес, який е, глобальний, і до нього має прийти світ. Світ має зрозуміти, що проблема не в Путіні, світ має зрозуміти, що проблема не в е, правлячому режимі Росії, а проблема в самій Росії. Проблема в імперіалізмі, проблема в головах росіян. Саме росіяни створили Путіна, саме росіяни хочуть війни.
Дмитро,
Це те саме, що е, Німеччина, вона не зникла після того, як її окупували, її денацифікували, була спеціальна політика. Це був тривалий, тривалий процес. Те саме має пройти і з Росією. Зло має бути засудженим, зло має бути знищеним, вона має бути позбавлена імперських амбіцій, позбавлена ядерної зброї.
дякуємо вам за оцінку ситуації, Дмитре, і за таку тверезу позицію щодо перемоги України. Бережіть себе. Дякуємо за те, що змогли доєднатися з таких умов до нашого ефіру. Дмитро Сінченко, речник Української добровольчої армії. Слава Україні!
І гарного вечора, і до перемоги.
Ура.